БАГАТЬОМ УКРАЇНЦЯМ відмовлять в пенсії вже наступного року. Пенсійний вік, стаж, багато всього іншого. І просто можна сказати, якщо простими словами, йде скорочення пенсіонерів. Точніше, воно продовжується. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні пенсійний вік настає в шістдесят років. Але далеко не всі люди можуть вийти саме в шістдесят років на заслужений відпочинок, бо далеко не всім вистачає страхового стажу. А зробити зараз цей страховий стаж, ну, дуже важко, тому що коли а, наче є офіційна робота, офіційна зарплата, вона маленька. Там, де людині більше, скажімо так, подобається а, і добре платять, там неофіційно, на жаль. На жаль, якось так складається в нашій країні. Дуже-дуже-дуже маленький процент там, де люди справді можуть влаштуватися офіційно, і де їх буде влаштовувати, і при цьому все це буде офіційно і буде, вибачте, капати тобі гарна пенсія на майбутнє. Тому дуже багато українців просто не зможуть вийти на пенсію в шістдесят, тобто вже наступного року в шістдесят. Для виходу на пенсію в шістдесят років, якщо говорити про цей рік, вистачить тридцять років. В наступному, в дві тисячі двадцять четвертому, щоб вийти на пенсію в шістдесят, потрібно буде вже тридцять один рік стажу. А з дві тисячі двадцять восьмого знадобиться щонайменше аж тридцять п'ять років. Тобто багато українців, які до наступного року не встигнуть накопичити ось цей тридцять один рік страхового стажу, вони просто не зможуть вийти на пенсію в шістдесят. Втім, люди також зможуть виходити на пенсію і з меншим стажем. Однак їм дадуть таку можливість не в шістдесят, а в шістдесят три або в шістдесят п'ять. Нинішнього року шістдесятип'ятирічні українці можуть вийти на пенсію, маючи стаж від п'ятнадцяти до двадцяти років. Але ж то шістдесят п'ять років. Розумієте, це вже, тобто з шістдесяти до шістдесяти п'яти треба десь працювати, треба якось жити, правильно? Якщо в людини а, не вистачає грошей і вже і на роботу особливо не беруть в такому віці, ось що робити? Про це чомусь всі мовчать. А ось, наприклад, у дві тисячі двадцять восьмому році зі стажем від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років також можна буде вийти шістдесят п'ять. Тобто Тут йде така політика, знаєте, просто скорочення пенсіонерів, тому що влада розуміє, що знайти офіційну роботу для того, щоб мати такий стаж, ну, практично, практично нереально зараз, давайте будемо казати правду. Тих, хто знайшов ось за ці копійки, там, за ті там, шість з чимось, ну, чи там хтось, може, сім, вісім, там, ну, до десяти, давайте візьмемо, офіційна зарплата в кого, ну, це не такі великі гроші. Це не такі великі гроші, і далеко не кожна людина буде сидіти на цьому місці, так, офіційному, аби тільки йшов стаж. Тому люди шукають де краще, люди шукають де більше заробити, щоб прогодувати сім'ю і так далі. Тому ось такі, і влада все це розуміє і просто підвищує стаж. Підвищує стаж, тому що для того, щоб люди просто пізніше виходили на пенсію. От і все. Все дуже просто. В будь-якому випадку потрібно мати не менше, ніж п'ятнадцять років страхового стажу, щоб претендувати хоча б на мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років. Тобто без п'ятнадцяти років, хоча б без оцих п'ятнадцяти років, взагалі не буде ніякої пенсії. До речі, тим, хто не має і п'ятнадцяти років стажу, пенсію не дадуть. Натомість вони можуть лише розраховувати на виплату державної соціальної допомоги. Тобто розмір цієї допомоги буде визначатися як різниця між прожитковим мінімумом для людей, які втратили працездатність, тобто зараз це дві тисячі дев'яносто три гривні, і середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців. Якщо, приміром, в сім'ї середньомісячний дохід на одну особу становить дві тисячі гривень, то пенсіонеру, який, скажімо так, не заробив собі стаж, будуть доплачувати соцдопомогу в розмірі дев'яносто три гривні. Та й то лише шість місяців, бо перегляд цієї допомоги роблять кожні півроку з урахуванням можливих змін у фінансовому та майновому стані сім'ї. Загалом максимальний розмір такої допомоги в розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні може отримувати лише одна людина, що самотньо проживає старше шістдесяти п'яти років, яка не має жодного іншого доходу. Тому краще все ж таки працювати в молодості, ну, хоч десь. Причому працювати офіційно, з виплатою всіх податків Є С В, щоб потім в старості мати право на повноцінну пенсію. А ще краще мати якусь, знаєте, як кажуть, подушку безпеки, щоб розуміти, що на пенсії, що на пенсії ти можеш а, розраховувати, що в тебе є якісь гроші, щоб не розраховувати на пенсію. Бо, якщо чесно, а, ну ось я, приміром, на пенсію не розраховую, тому що я, розуміючи те, що буде, і поки я вийду на пенсію, я навіть не представляю, які там будуть закони. І ось нам зараз молодим Я думаю, дуже багато зараз ось таких молодих людей, як я, вони взагалі не розраховують на пенсію. Тому якось будуть люди будуть якось намагатися щось собі зробити для того, щоб не залежати від держави. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, пишіть, чи вистачає вам пенсії і взагалі як ви відноситесь до нинішньої пенсійної системи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.